Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор такого кнопочного телефона Nokia, модель дванадцять нуль шість. Ось так він виглядає, сам телефон. Як бачимо, Nokia Corporation і модель дванадцять нуль шість. Схожі вони з моделями дванадцять нуль вісім, дванадцять нуль дев'ять. Телефон сам Made in Hungary. Тут бачимо явна позолота, роз'єми. Ну, зараз витягнемо ми з нього плату і глянемо, що у нас знаходиться на самій платі. Розібрав я, друзі, телефон. Ось тут лишилось трошки позолоті на пластмасі. Та, можливо, навіть і цільний контакт золотий. Тут екран іде, кнопки самі і сама платка. Плата, друзі, доволі багата на деталі. Ну, так як практично у всіх таких моделей Nokia. Бачимо велику кількість позолоти, чіпи з золотом та невеликі такі безкорпусні ка ем-конденсатори, які містять платину та паладій. Інша сторона платки має доволі щедру позолоту, доволі жовта, гарна плата. Не забуваємо ставити палець вверх, друзі, підписуватись на канал, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.